І так, привіт всім. М, е, Сьогодні я покажу, як е, прискорити роботу в blender. Е, Ви бачите на скріншоті викрутку, це відео другого автора, мені попалося. Е, tutorial по моделінгу викрутки. По суті, це не викрутка, а він моделить саму біту. І він тут моделить як? Він моделить полігонально і топологічно правильно. Тобто, якщо полистати, отут от він конус виганяє, з конуса він починає ось виганяти і слідкує за топологією і все проче, проче. Але в житті ви так не зможете робити, тому що викрутка — це проста деталь, а більш складні деталі ви, ви заморитесь, вигорите і все робити. Тому я показую, як оце все те саме, але робити швидко і просто. І, і плюс швидкість теж грає роль, тому що він тут вісім хвилин робив таку чепуху, е, збираючи топологію. А перший етап моделювання нас вчить, що е, не треба нам думати на першому етапі за топологію. Тобто він від початку до кінця продумає всю топологію, щоб робити. Викрутку це робити проще, бо це симетрична вона. Але якщо ви будете робити щось, якусь складнішу деталь, яку ви не знаєте, як ви заморитесь. Тому показую, як робити це швидко. І так, виділяємо все. Ну, приклад на викрутки, але ж це ж може бути що завгодно. Це просто базовий принцип. Так, Shift-A. Е, і що складається викрутка? Спрощуємо до простих фігур. Це такий ось конус і циліндр. І так, Shift-A. Mesh, циліндр. Так, он маленький, хай буде такий. Давай його S Z по висоті збільшимо. Так, я хочу ще включити Screencast Keys, тут десь у мене є. От викрутка. Так, я ще хотів поправити отут у мене вид, щоб відображався правильно. Тисячу поставлю. Е, бо воно дуже мелке. Так, і запекти оцей scale ось по висоті. Виділяємо Ctrl-A, Scale запекли. Далі що ми треба? Нам треба невеличкий bevel тут зробити. Так, двоєчка. Ctrl-B. Отакий десь bevel, де отут буде така хрестовина. Навіть ми можемо її. А, вже ж ми запекли, так. Давай цю виділимо хрестовину, ми її трошки збільшимо, щоб була така, є викрутки ж з тоненькими хрестовинами, є з товщими. Нам для картинки краще, щоб товща, її краще видно. Тому ми зробимо з товщими, бо це типа для рендера. Це ж ми не для три D друку. Так, оця штука повинна бути нижча. Ми на референсі дивимося, вона десь от, е, от якщо діаметр викрутки, приблизно на цей діаметр сюди, і тут аж е, починаються ці вирізи. Так. Просто G, Z і вниз опускаємо. Отакий конус викрутки. Такий схожий, схожий. Може, більш гостріший, але ми зробимо товщу цю штуку.
Що далі? Далі ми можемо відбити оце контрол R і поставити, де він повинен бути такий конус. І отут у нас повинен бути такий виріз. І далі, що робить автор? Автор висчитує отут же ж які полігони, щоб робити виямку, це все. Ми цього робити не будемо. Чому? Бо ми не думаємо за топологією зараз зовсім. Нам треба просто буліном вирізати оцей скос. Чим вирізати? Та просто звичайною фігурою кубом. От зробили куб, поставимо сюди, де нам треба. Да, і що ще куб треба, щоб кут був, значить куб треба на сорок п'ять градусів, R сорок п'ять повернути. От він десь R сорок п'ять. І давай його S Z витягнемо, щоб він трошки витягнутіший був. І отак на, нахилимо, щоб він був типу нахилений. Тепер ми можемо його вирізати. Виділяємо куб, виділяємо фігуру, контрол-мінус. І ми бачимо цей виріз. І ми можемо виріз тепер трошки перегулювати. Ну, наприклад, ми можемо куб G X потягнути. Ой, сам куб G X. Щоб виріз був оце десь такий. Ну, можемо так само нахилом погратися. Е, ну, для початку, поки виріз уберемо, і куб, і куб повернемо е, відображення куба. Так, тут в налаштуваннях він десь скривається. Не Bones, а Solid. Або навіть не Solid, Wire хай буде, от Wire. Е, та або хай Solid видніше. Що нам ще треба? Нам треба симетрично з чотирьох боків вирізати. Тому, як зробити симетрію? Ми беремо куб, додаємо на нього array. Але нам не треба цей relative offset, нам треба тут об'єкт offset. І звідки ми будемо, від якого об'єкта? Нам треба зробити пустий об'єкт. Shift A, Empty, Plane Axis, пустий об'єкт. Тепер куб, магнітимо цей. Ой. Магнітимо цей пустий об'єкт. Empty. І воно якась гадость вийшла. Чому? Бо тут десь scale не збитий. Тому ми оцей куб вибираємо, нажимаємо контрол A, All Transform, щоб застосувати всі трансформації. І тепер він, трансформація застосувалась, ми не бачимо другого куба. Чому? Бо нам треба оцей об'єкт повернути. Повертаємо її трошки. І ми бачимо, що куб розслоїться, бачимо тут і зміни. І давай зробимо його рівно дев'яносто градусів.
І тепер ми можемо на модифікаторі додати ще дві, три, чотири штуки, і ми бачимо, з усіх сторон е, е, кат-об'єкти вийшли. Тепер ми можемо вирізати їх. Виділяємо ці об'єкти, виділяємо м, нашу біту викрутки контрол-мінус. І ми бачимо, що ось так у нас вирізалось. Вроді би непогано, але в нас тут плюсик дуже тоненький, нам багато вирізалось, треба цю об'єкти, форму трошки змінити. Так. По-перше, повернемо його зараз не bounce вид, а wire, щоб ми бачили наші квадрати. Тепер ми можемо виділити квадрат, і ми бачимо, що він один активний. Ось. І тепер ми можемо його двигати по X. G X. І от ми е, робимо такий плюсик, як нам треба, плюсик на викрутці. От нам така викрутка нравиться. Можемо ще нахилом погратися. Ну, мене, наприклад, влаштовує така викрутка. Тут, до речі, він викрутку зробив таку, таку вроді би внутрі впухлу, що вона така форма. Насправді викрутка не робиться впухла, вона рівно зрізається. То він щось вже перемудрив, цей автор. Ну, тут він такі скоси зробив, можемо і ми зробити. Ну, просто треба на кубові, на кубові перерізати куб. Ось де він оцей куб, ось. Просто треба перерізати отут куб в потрібному місці. І де оця нижня грань? І нижню грань, наприклад, G X потягти. І куб отут ось десь такий буде зріз. Ну, по цій грані ось. Такий, як у нього. Але так. Ну, ви поняли. Або, або можна е, оцей, оцю грань е, G X і ми можемо двигати ось саму цю, саму цю грань перегородки. Ну, нам це не треба, тому я відміняю цю грань. Просто не хочу її робити. Так, і, наприклад, нас все влаштовує, значить, переходимо в модифікатори, Apply All. І все, так, так швидко, не думаючи ні про що, е, про топологію в сенсі, ми от зробили таку викрутку. Але ж топологія все рівно, от якщо ми захочемо його згладити, ми бачимо, що тут якась ось фігня. З топології заходимо, значить, включаємо вертекси одинички. І ми бачимо, що в нас тут е, якась кака вийшла. Що ми можемо? Нам треба просто ці вершини G поз'єднувати. G.
Е, G. Так, так, так. Простіше пізніше топологію робити, чим зразу. Так, оці полоски нам, в принципі, не потрібні. Я їх трошки промазав, як робив. Та йо-моє. Так, тому ми їх можемо що зробити? Ми можемо їх отут включити склеювання вузлів і два рази G G і вниз і приклеїти. І все. Оці вниз ми не можемо, бо ця грань здвинеться і буде shading неправильний. Так. Що тут іще є? Тут іще є ось якісь вертекси залишились. Ми їх поз'єднуємо. G G. Два рази G нажимаю і тяну по, по ребру. Так. Так, все ми зробили. Що ще? Ось оці в нас вузли. Ми їх прибрати не можемо, тому ми їх повинні просто G з'єднати. Так. Так, з'єднали, наче все красиво. Е, що ще в нас тут є? Так, по-перше, я бачу, що в нас тут злажено, нам треба або шарпи тут поставити, або нормал кут зменшити, щоб тут промалювалися гострі лінії красиві. Так, що тут у нас вертекси? У нас тут повезло, вертекси співпали, що лінії по лініях розрізалися, але якби не повезло, ми б могли просто так виділити, включати Edit Loop Tools і включити Space. І, і воно ось у Space рівномірно розрівнялися порівну ці штуки. Тобто, от у нас вийшли оці вужчі і оці ширші, коли Space нажимаю, вони вирівнюються. Space. Space. Це дуже зручно. Тут, в принципі, теж можна, ну, нам не важливо, на скосі. А ну, просто попробуємо. Ні, тут вони всі нормально. Так. Так, з цим закінчили.
Тепер ми можемо троєчку взяти ці виділити е, багатокутники і контрол-Т, і воно автоматично триангулювало. Далі ми можемо, наприклад, тройку взяти полігон, правою кнопкою і е, trees to quads, тобто трикутники повернути в прямокутники, що, ну, щоб не, не рябіло так. І воно, в принципі, частково от поповертало все. Так. Ну і так само виділяємо ці всі. Звісно, ми можемо ще зробити як отак. Ми можемо ці виділяти і G, і їх отак порізати. І тоді, що це нам дасть, ми можемо е, оцей кут, е, так, це в нас Y, G Y тягати, міняючи кут. От, наприклад, зараз, якщо я тут зроблю Sharp, от G Y, ну, видно кут, якщо нам треба додаткові щось тут робити. Ну, але мені це не треба, тому я відміняю все. Просто показав. Так. Так, тому просто виділяємо всі ці штуки. контрол-Т і навіть в квадрати не перетворюємо. Все. Що далі нам треба? Нам треба перейти в режим перегляду і додати матеріал. Матеріал це буде метала. Метал хай буде трохи сіріший. Метал робиться просто металік на максимум, от у нас вже і метал. Він не дуже блискучий, як алюміній, тому що нам треба roughness а прибрати. Roughness — це шероховатость. І от воно таке виходить, як сталь. І навіть дуже темне, тому ми трошки висвітлимо. Ну, в більш просунутому матеріалі, там сюди можна шума додати і все проче. Але далі, що він тут ще робить? Він далі робить топологію правильно чотирикутниками для того, щоб накинути subdiv. І subdiv він робить такі красиві бевели, тобто, щоб він одрендерити, він отут одрендерив ось закруглені бевели, все красиво. А як нам зробити це все красиво? А нам не треба все це рендерити такими бевелами. Ми можемо зробити бевели. Так, щось мені воно дуже зеркальне, я зараз трохи roughness у.
Е, ми можемо бевели зробити просто шейдером. Якщо це на рендер. А якщо це на, е, ну, на лоу-полі, то оці всі штуки вони все рівно будуть запікатися, бевели запікатися. Тому ми теж шейдером його робимо. І так, м, заходимо в shading. Е, Shift A, Search, пишемо bevel, bevel. Так, і під'єднуємо до нормалу. Але bevel працює тільки в Cycles, тому ми переключаємося отут на Cycles. І тут у нас освітлення нема, тому виключаємо це освітлення. І от у нас зараз Cycles от, е, розгладило дуже. Чому? Бо радіус дуже великий. У нас об'єкт дуже маленький. І радіус нам треба нуль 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 один. Зараз кути дуже гострі. Ми можемо додати нуль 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 чотири. Ось, тепер трошки більше скруглення. І от ми отримали bevel. Е, Якщо тут так само перемкнемося в виді. От ми бачимо, у нас bevel, він програмний, він в шейдері. Е, Якщо ми можемо навіть тут освітлення поміняти на якесь інше освітлення, от якесь контрастне освітлення. Ну, шумить сама ця, сам цикл шумить, але ж це ж ви знаєте, що цикл це для рендера. Так. А ну якась кімната. Вулиця, небо відображає. Дуже зеркальне. Надо матовість додати, щоб воно небо не відображалось. Ну да ладно, мені ліс, мені ліс най, найнейтральніший. Так, отака штука. М. З бевелом. Що в нас ще shading? Shading ми можемо зробити тут шістнадцять. І він буде ще краще, тобто шістнадцять таких, шістнадцять граней, типа, воно буде робити. І воно нічого не, не тяне. І, і потім, якщо запікати в текстури, от цю ж текстуру я в минулих уроках показував, як запікати. Так. І ми, по суті, без цієї топології вже зробили фінальний результат, ось що він, але тепер у нас залишилось час, ми ж можемо навіть додати, ми можемо включити, по-перше, перспективу. От, в перспективі подивитися, от у нас викрутка така нормальна вийшла, плюсик, бевели ці красиво е- б'ються. Навіть е, деякі викрутки роблять, так, якщо троєчку виділимо цей м, середній квадрат, і ми можемо G, Z і вверх підняти. І деякі викрутки навіть є такі, що типу як підня, при, припідняті, да?
Е, така форма. Ми можемо легко редагувати, не боючись спу- зіпсувати bevel, як там в сабдіві. Ми мож... Бо в нас, по суті, лоупольна е, деталь і бевели в нас штучні. Так, далі ми можемо повернутися сюди. І ми можемо зробити ж саму викрутку, оскільки в нас є час і нам це не, не заморочливо, ми це просто extrude, просто екструдимо, S збільшуємо, ну, буде така руків'я, буде, зробимо таку коротку чудну викрутку. Е, Extrude далі вниз. Так, яка длина? Длина, щоб рукою взятися. G, Z, от рука, оце отака рука буде більше даже, да? Так. Що далі? Далі нам треба матеріал Ctrl плюс і назначити на, на викрутку інший матеріал. Е, додамо плюс. Новий матеріал, Assign. Зробимо таку, такий жовтий якийсь матеріал. І додамо йому трошки блиску, щоб такий блискучий, трошки блискучий пластик. І він ще зеленуватий, трошки красноти додамо йому. Він хай буде такий краснуватий. Да. Навіть ще я б ще більше, більше б, більше б взяв до красноти. Хай буде така. Е, що ми можемо тепер? Ми можемо тепер її виділити Ctrl-R і розбити тут лупами. Взяти пропорційне редагування, виділити отут троєчку, центральний якийсь луп. І S, і збільшити така, типу, я навіть отут далі візьмемо луп якийсь. Щоб вона така балабуха була в кінець більша. Так, S. І отак зробимо. От така, типу, викрутка форма мені така подобається. Далі що ми можемо зробити? Отут треба у нас скруглення. Ctrl-B. Зазвичай на викрутках, щоб руку не різало. Так? А отут таке якесь розширення нам треба. Тому ми виділяємо цю штуку. Extrude. І тепер Alt-S. А, нам потрібно виключити пропорційне, і тепер ми можемо Alt-S і збільшити отакий бортик. Зазвичай не, не знаю, навіщо вони роблять на викрутках. Ну, такі бортики зазвичай роблять. Так. Тепер виділяємо тут одну сторону, другу, Ctrl-B.
Bevel. Що ще не вистачає? Зазвичай на викрутках отут такі такі борозди, щоб рука е, краще брала. Що борозди краще зробити? Shift-A. Звісно, з циліндра. Так, циліндр. Ставимо сюди G циліндр, S Z по висоті. Давай включимо такий режим звичайний. І я б щоб зробив з циліндром. Так, G, отак ми його виріжемо. Але щоб края круглі були, я б тут торци закруглив. Тому ми заходимо сюди. По-перше, я розтягнув його і треба запекти висоту Ctrl-A Scale. Запекли. Тепер заходимо сюди. Виділяємо з альтом весь периметр, вверх і низ. Ctrl-B. І робимо таке закруглення. Так, отаке закруглення зробили. Тепер нам треба сюди G втопити десь отак. І провірити, як воно вирізає. Виділяємо циліндр, виділяємо викрутку, Ctrl-мінус. І дивимося, ну, приблизно так, така, тільки ми можемо її. Так, оце в нас який ось X. Ми можемо її тепер G X і потягати, подивитися, як воно краще вирізає. От мені отак, отак як на нет сходить, мені отак, мені здається, краще, отака ось форма. А низ я б, наприклад, би нижче б ще опустив. Тому я G Z нижче зроблю отак. Або навіть отак S Z розтягну по висоті. G Z. Тобто ми можемо так тягати і вибирати потрібну форму. Ну, все класно, тільки тепер отут, отут гостре дуже. Тому ми. Так, мені треба, по-перше, повернути вид. Не Bones включимо, а Wire. Тепер я бачу е, об'єкт. І от я виділю тепер отут саму цю шапочку верхню. І оцю шапочку верхню G, Z і вниз трошки опустю. Ось я бачу тепер коло оце скруглилося ось за нею. Так, що ми, нам тепер треба? Тепер нам треба цей об'єкт скопіювати шість разів. Я думаю, шість вирізів зробити. Е, я вже показав, як робити модифікатором е, симетричний е, этот, як воно, масив. А тепер покажу, як це вручну можна теж швидко зробити. Значить, у нас курсор по центру стоїть, значить, ми ставимо обертати навколо курсора.
Е, у нас оцих шість штук повинно бути, тому ми копіюємо шість раз. Е, одна, Shift-D два, Shift-D три, Shift-D чотири, Shift-D п'ять, Shift-D шість. шість штук скопірували. Тепер нам треба повертати. У нас коло, у нас коло триста шістдесят градусів. Ділимо на шість, якщо шість штук, шістдесят градусів виходить. Виділяємо одну штуку любу. Вони складені тут усі. Нажимаю R, шістдесят. Готово. Тепер виділяю другу і нажимаю вже Shift-R. І воно повторює і ще раз Shift-R. Воно два рази зробило те саме. Опять виділяю Shift-R, Shift-R, Shift-R. Shift-R, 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 Shift-R. Shift-R, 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 Shift-R. Тобто так напівавтоматично можна і вручну без масива Array робити. От нас це зробили. Тепер ми можемо ці всі штуки об'єднати контрол G. Це один об'єкт. І от він вже вирізаний. Тепер ми можемо перейти в режим перегляду. Е, можемо ці штуки аж приховати. От такі вирізи. Можемо тепер застосувати Apply All і перейти в Cycles. Що ще не вистачає? Треба ось сюди, що цей bevel перенести із е, цього шейдера в цей. Значить, відкриваємо shading. Shading, включаємо метал. Да, давай назвемо його метал. Метал. Бо треба себе привчати називати правильно матеріали. А це назвемо пластик. І так, в металі беремо, просто копіруємо контрол-C узол bevel на пластик. контрол-V вставляємо, підсоединяємо до нормала. Так. Ми можемо захотіти трошки інший кут зробити, наприклад, не нуль нуль чотири, а нуль нуль два. Або наоборот один, а ну. Ні, один це нуль, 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 один. нуль, нуль, два. О, оце такий bevel, ось мені нравиться, видно плавне скруглення. нуль нуль два. Тобто тут вийшов нуль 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 чотири, а тут нуль нуль два. Ну, нормально. Так, ще б я погрався б сюди інтенсивніший колір.
І от у нас вийшла така викрутка. Курсор ми можемо ми можемо її нахилити тепер для рендера. Курсору сюди перемістимо. Так, можемо навіть вимкнути. Освітлення можемо різне попробувати. Ми можемо також покрутити світ, щоб відображення змінилося, або контрастне попробувати. От. Контрастне зазвичай освітлення є, таке дуже прикольно. Так, що тут у нас ще є тут? Воно таке. Нічне. Оце декілька собі панорам зберіг таких для контрастних фоток, теж, теж прикольні бувають. Все. Кому сподобалось мій tutorial, лайкайте, підписуйтесь. Це був такий швидкий метод е, правильно моделювати. М, Так, зробимо скріншот на аватарку. Е, да, цикл трохи шумить, треба під-, почекати, поки шум він прибере. Ну, ви ж всі знаєте, що таке цикл. Можна його відрендерити, можна тут включити якість більшу цикл. Так, де він тут рендер, якість. Ми можемо включити ось viewport, включити цю якість прев'ю і включити перспективу. І от воно буде навіть така якість. Все. І навіть матеріал прикольно, що в мене матеріал назначився і сюди. Е, я випадково його призначив, але мені так навіть подобається. Такий контраст, така е, унікальна викрутка вийшла. Все, лайкайте, підписуйтесь, всім пока.